Усім вітаю, друзі! Ми в Одесі на стадіоні ЧОРНОМОРЕЦЬ, Алея Слави. На ваших екранах двадцять шосте квітня, двадцять шостий тур У П Л, другий ігровий день. Для Чорноморця сьогодні немає жодних компромісів. Немає, не може бути. Команда йде передостанньою. У Чорноморця максимально складний календар. Це розуміють зараз усі в енергетичному колі одеситів. Залишається чотири тури після цього, і там увага Динамо, Шахтар, Олександрія в останньому турі і Ворскла. У матчах проти Руха та Ворскли тут не треба бути геніальним математиком, не треба доводити теорему Ферма, треба брати шість очок. Тільки так, ніяк інакше. Рух зараз формально на дев'ятому місці. шість очок, шість залікових балів відділяє Рух від зони перехідних матчів. І більшість цих змін є вимушеними. Не зіграють сьогодні декілька ключових гравців. Зараз давайте подивимось на цю атаку. Юрій Климчук, він грає сьогодні позиції форварда. Завжди я порівнюю такі удари з голом Марка Ван Бастена. Ну, перепрошую, хто на чому зростав. Е, тільки трішечки зеркально зараз е, цей удар робив Юрій Климчук з іншого кута штрафного майданчику. Єнаков. Єнаков. Будко вже грає в такій більш вузькій позиції. Правою ногою Будко! А це завжди небезпечно. Хто відвідував матчі Зорі, той пам'ятає, що робить правою ногою Богдан Будко. А це передача така обережна, акуратна передача від Богдана Будка. Ну, я вам скажу, що Габелок був дуже близький. Екс-капітан Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Будков переходить на лівий фланг. Ми звикли бачити його праворуч. Кисіль. Дуже непоганий сезон. Проводить за ЧОРНОМОРЕЦЬ. Була інформація щодо зацікавленості від Ворскли. Зараз Климчук виграє двобій у Ракицького. І є ще один момент. Перший сейв. Перший сейв від Артура Рудька. Ну, тут варто зазначити Рябов. До речі, наносив цей удар. Довга передача. Ну і тут е, спочатку погано Климчук намагається обробити цей м'яч, а потім вже Ракицький показує двома руками Ярослав Ракицький, що не намагаюся я чіпати Климчука. Ну, чому так грав Ракицький? А Климчук, Климчук основний форвард, який виграє переважно, не в кожному кейсі, виграє конкуренцію у Бабукара Фала, у Владислава Погорілого. Насправді, форвардів зараз. Але довгі передачі, спроби пошуку та використання простору, як зараз це знову робить Рух. І ви бачите, що знову є момент у Климчука, і ось один нуль. Точніше нуль один. Це, ну, власно кажучи, те, про що я почав цю розмову. І, напевне, футболісти Руха чекали цієї фрази коментатора, щоби Показати, як це виглядає. Я вам скажу, що Климчук цим м'ячем ставить Чорноморець просто, ну, на межу. Немає ніякого офсайду. Передача за спину Євгенові Скибі. Не страхує його ніхто. Ніхто не страхує, виграє цей двобій знову, цього разу у Скиби. Юрій Климчук і лівою ногою розчаровує Артура Рудька. Ну, я вам скажу, що давно я не бачив, що в нашому чемпіонаті так просто забивалися м'ячі. Пастух. Пастух шукає допомогу. І удар Підгурського. Підгурський це вміє. Хто був на кубковому матчі Карпати Рух, пам'ятає, як Євген Підгурський тоді забив вирішальний м'яч у ворота Олександра Кемкіна, здається, тоді. Що зараз ще одна обрізка і виходить сам на сам Юрій Климчук. Климчук! Міг зараз ховати, мені здається, усі шанси Чорноморця. Не просто в цьому матчі, взагалі в цьому сезоні Юрій Климчук. Це вже, здається, третя така конкретна обрізка, ну як хамон тут нарізають захисники та опорники Чорноморця в першому таймі. Катастрофа. Таке враження, що досі десь є фантомний третій захисник Чорноморця, якого бачать усі, окрім футболістів Руха та судді. От на кого ця передача була зроблена від Еміла Мустафаєва? Зараз хороша атака. І була можливість у Мустафаєва. До речі, Мустафаєв в першому таймі, якщо виділяти якийсь момент, то був він саме у Еміла. Тоді лівою ногою він атакував, зараз правою, але жодного разу не влучив у площину воріт Юрія Володимира Герети. Сігеєв. Сігеєв, no-touch пас від Єнакова. Будко, подача в центр! І розряджає тут ситуацію Віталій Роман. Ну, щось таке більш-менш притомне створили футболісти Чорноморця. Що ти робиш там, хтось говорить Ярославу Киселю. Фал. Фал з м'ячем. Удар лівою від Бабакара Фала. Не потрапляє в площину, намагається зараз Рудько хоча б якось на правах досвідченого гравця заспокоїти своїх партнерів. Здається, Горіну. Зараз хороша наскрізна передача. Попов з м'ячем. Попов в штрафному. Попов! І є варіант другим темпом! Знову Еміл Мустафаєв. Ну зараз хоча б площину влучив азербайджанський півзахисник Чорноморця. Класна передача тут була від Хабленка, здається, на Попова. І, ви знаєте, не дуже якісно цей м'яч обробив зараз в ідеальній позиції Еміл Мустафаєв. Довелося тягнутися за ним лівою ногою. Завжди він з'являється на поле, коли в когось з гравців центральної вісі виникають проблеми.
І завжди в мене питання, а в якій позиції грає Лука Лацабідзе? Хто він? Опорний чи третій центральний захисник? І є момент для Чорноморця один один! Олексій Хобленко! Фахівець з кризових ситуацій. Він бачив все це і в Кривбасі, і в Л Н З. Бачив багато разів. Будко, Будко праворуч. Він поступився позиції Райану, змінився. Помінявся з ним. Подача в, на ближній кут воротарського. Тут Кирило Попов виграє з повітря. І абсолютно один Олексій Хобленко. Не можу зрозуміти в цій ситуації Горін, хто мав тримати центрального нападника Чорноморця. Довгоочікуваний м'яч Хобленка. І довгоочікуваний м'яч Чорноморця в цій грі один один. І далі буде. Перехоплює цей м'яч, здається, Андрій Кітела. Прошу передачу Алмазбеков. Алмазбеков проти Скиби. Алмазбеков! Класна подача! На дальній кут воротарського! І хто там замикав її? Андрій Кітела. Говорив я, що Кітела може зіграти як вінгер. Ось вам доказ. Алмазбеков приймає м'яч правою, правша він. Так ось прибирає трішечки Скибу. М-м, якщо б забив зараз Андрій Кітела, був би неймовірний м'яч. Ви знаєте, можливо, лівою. Ну, було дуже важко дотягнутися і йшов на цей м'яч правою Кітела. Таїров. Таїров з м'ячем. Таїров, Таїров. Шевцов. І удар Шевцова зрячий! Правою ногою, щічкою вицілював нижній кут воріт Герети. Ще один сейв від Герети. Шевцов. Мустафаєв демонструє техніку. Класно грає Еміл Мустафаєв. Мустафаєв вже в Шевцов. Мустафаєв лівою! Класно і дотепно грає зараз Еміл Мустафаєв. На протиході намагався зараз спіймати він Юрія Володимира Герету. Нахилом корпусу показував, що намагається, напевне, буде з точки в точку виконувати. А виконав протилежний бік. Ну, дріблінг просто тут топовий від Еміла Мустафаєва. Ременяк. Ременяк. Ременяк! Який момент був! Який момент зараз був, здається, знову Артура Рябова. Тут Райан. Райан перший на м'ячі. Грає на Мустафаєва. Помиляється зараз Єрмаков. Фал! Фал віддає передачу, можна далі віддавати! два один. Можна було віддавати, але ця людина сьогодні заслужила гол. Більш ніж якась інша.
Артур Рябов. І ви знаєте, це повний провал центральних захисників Чорноморця. Повний провал. Замінити Ракицького на Віталія Єрмакова. Єрмакова, який віддав цей м'яч Бабукару Фалу. І не допоміг тут Скиба. Здивований я, що у Рябова це перший м'яч. Ну, все ви розумієте. Дивіться, ситуація яка. Боротьба. Райан віддає цей м'яч на Мустафаєва. І яка дитяча помилка від досвідченого Віталія Єрмакова. І міг тут зараз дуже спокійно Рябов віддавати на Пастуха. Але вирішив зіграти сам правою ногою без шансів. В дуже складній ситуації Олександр Кучев, Кучер прийняв Чорноморець цією весною. Подача. Подача від Кітели. Яка по... Як небезпечно зараз було і міг забивати зараз Денис Підгурський. Пролетів м'яч там повз кожного з гравців, відстрибнув від Фала. Зараз ще одну унікальну гольову передачу міг би записати на свій рахунок Бабукар Фал. Лацабідзе. Не встигає зараз Лацабідзе! Рятує Редько. Пастух. А, це Шевцов. Ішов підкат. Намагався тут якось переслідувати Алмазбекова і просто кинув його. Просто кинув і зупинився. Дивне рішення від е, гравця, який теж тільки вийшов на поле. Роман знову на Фала. Фал! Міг зараз забивати Бубакар Фал. І мені здається, що вся ця атака підтверджує мої слова про те, що Фал гравець дуже непересічного рівня для українського чемпіонату. Приймає лівою ногою Фал м'яч і лівою ж... Так, це виглядало з іншої камери більш перспективно. А це фініш. Це фініш ставить крапку в цьому матчі. Євген Цибулько. Одеський Чорноморець однією ногою у першій лізі.